Ніка Скарянцова – вихованка гуртка «Юні журналісти Ньюс», який відновив свою роботу у гімназії імені Тараса Шевченка. Дівчина посіла перше місце в обласному конкурсі, записавши інтерв'ю із захисником.
Ми вирішили взяти мого знайомого військового. Ми вирішили питання задавати не такі дуже прям напряжні, легкі, щоб йому було комфортно. Ми спілкувалися про його відчуття двадцять четвертого лютого, що він відчував на той момент, що він говорив своїй родині. В цьому році я вирішила тільки попробувати в цьому напрямку себе. Мені сподобалося дуже писати замітки, газети, фотографувати. І я вирішила далі продовжувати.
Допомагала дівчині готуватись до конкурсу попередня керівниця гуртка Мар'яна Тимошенко. Зараз естафету перейняла Олена Проценко, вчителька зарубіжної літератури гімназії імені Тараса Шевченка.
Учні п'ятих, шостих, сьомих класів. Знаєте, дітям дуже подобається відвідувати цей гурток. По-перше, це спілкування. Їм дуже приємно спілкуватися разом. По-друге, ми завжди беремо активну участь у всіх виховних заходах, які відбуваються в нашому закладі. Зараз відновилася традиція проводити предметні тижні. Ми є активними учасниками. Про все, що ми чуємо, бачимо, ми висвітлюємо на сторінці нашого закладу у Фейсбуці, а також у нас є своя сторінка в Інстаграм, де ми пишемо повідомлення, відгуки, свої враження. І також в цьому році спробували відновити газету. Є в нас ініціативна творча група, яка над цим працює. Дітям дуже подобається.
Працюють юні журналісти активно, вже є три випуски шкільної газети. Вивчають вихованці гуртка основну термінологію журналістів та знайомляться із особливостями газетних матеріалів.
Активним учасником того заходу, спостерігачем, який ми відвідуємо. Далі найголовніше дуже стисло розповісти про почуте, про, ба-, про побачене. Ну, вчу їх зараз створювати невеличкі замітки. Да? Ми познайомилися, ну, по-перше, для дітей дуже цікава термінологія журналістська, яка з'являється. Їм дуже подобається спілкуватися з людьми, ставити питання. Вони дуже-дуже цього хотіли, знаєте, такого активного інтерв'ю. Ну, загалом дуже активні, цікаві, прагнуть пізнавати нове.
Попереду у юних журналістів нові конкурси, до яких вони вже активно готуються.